Чи спільні в Україні і в Заходу погляди от вже зараз про завершення війни, бо починалося це повномасштабне вторгнення, і всі говорили, ми з Україною. А от зараз, наприклад, президент Чехії Петр Павел сказав, що типу, ви справді думаєте, що Україна після завершення війни залишиться, поверне собі окуповані території? Ну він типу сказав, що не надійтеся, принаймні тимчасово оця окупація, але вона ще буде. От що ви можете про це сказати?
Це погляд наших західних партнерів, не лише друзів, але от, ну, таке в експертному середовищі, де так, в принципі, прийнято вважати.
Угу.
Хтось озвучує з політиків, хтось з експертів озвучує. Ну, що Україні так чи інакше все одно доведеться піти на якісь втрати заради того, щоб просто припинити цю бійню. От, ну, це раціональний підхід, так би мовити, з оцінкою ресурсів, що у кого є, там співставні ресурси, можливості України отримати додаткову допомогу від Заходу. От, там вважають, що ми маємо завищені очікування, що вони не можуть нам дати того, що ми просимо. І не тому, що там бояться чи ще щось, а тому, що просто не можуть дати, бо їх самим не вистачає, умовно кажучи, самі будуть готуватися до наступних воєн. І так далі, і тому подібне. Тобто є такий підхід, такі очікування. Він, я би його назвав, ну, такі, ну, реалістичним. У нас це так звані реалісти. Будьмо реалістами, заклики і так далі. Давайте от іти на компроміси і таке інше. І що в нас самих не вистачить ресурсів розвалити Росію. Ну так, з таким підходом, звичайно, ми Росію не розвалимо, а без розвалу Росії ми війну не убезпечимо себе і Європу, як мінімум, і світ від наступних воєн.